Вітаю! Зараз приїдемо на поле. Покажемо, чим ми займаємося. Одвеземо хлопцям вечеряти, зробимо якісь висновки, трошки поговоримо. Оце так виходить у нас після рубящого катка, рубаючого. Ось Вовка їде. Важкі катки, три тони каток. Бачите, які катки у нас. Зараз вам покажу. Вони отам за дишловину зацепаються, вони складні. Просто зацепив колеса, пустив і поїхав. Три тони і якість їхньої роботи. Так. Бачите, Вовка края зробив, а Юрій Іванович уже домолочує це поле. І наша жниварка шабля. Все ми її вже налаштували. Працює. Ну, задоволений. Нічого не скажу. Скажу одне, що будемо купувати. Кращого поки нам ніхто нічого не пропонував. А те, що ми змогли налаштувати, те, що ми бачимо, на полі, бачите, якості роботи. Сьогодні у нас сок. Сок отакий, шаурма такена, бачите, не піднімеш. Кекс, мафін і булочка на вибір з кремом або з вишнями пиріг. Ну так, вечірком перек... перекусити. Зараз до Юрі під'їдемо, все віддамо.
Так, Юрчик, тримайте. А де там КамАЗ стоїть?
Е, Серега відгортає, він в ангарі.
Ай. Ой, тримай, щось вона переломилась.
Та нічого страшного.
Так.
А Артур на тій стороні.
Щас завезу. Ну що там, Юр, з жаткою? Все нормально.
Нормально.
Має право бути така жатка в господарстві.
Так.
Берем. Ну, я думаю, так особо претензій до неї нема, да?
Так. По сравнению з тією, конечно.
Та, щоб ти лучше зробив оце на сьогоднішній день. Ліфтер, ну мені зразу сподобалося, що ліфтер длинний. Ну, в принципі, і мотовило ж, і шнек, вроді так, яких питань нема, регулювання є.
Да.
Вон запасна коса є, вже показував, шумахер. Вроді би так все нормально. Це ти вже два дня промучився, сьогодні вже більш-менш. Скільки ти вже сьогодні?
Ну да, сьогодні
Ну, це вже буде двадцять гектар, да? Це, ой, доб'єш. На... І переїжджай же зараз сюди, да? На ці шістнадцять.
ну, е, соберемо же ж бур'яни весь
Да, бур'яни всі і тут. Да.
і остальне.
Все, домовились, давай везу Артур.
Що, так. Ще ще непогано.
Ні, ну як за зауважень нема, да, що б ти лучше на ній зробив?
Це ні, ну, а що, лікери поки не відпадають.
Ні, ну вони там зроблені з нержавійки, так погнуті нормально.
Ну, дебелі, так.
Шнек подає, не набирає, да. Друге діло, що в цьому.
Ні, не, не забивається ніде, оце скільки ось той ні один ліфтер не забився.
Так ти знаєш, Юр, саме головне, от я завжди хотів, завжди, як виїжджаєш любою жаткою, там знизу отак е, нацепляються ці длинні палки, помниш?
Да, да.
От жатка виїжджає. А на ці я вже стільки звертав увагу, що нема нічого. Ти замітив?
Ну, нічого, я так.
Нічого ззаді, нічого не цепляється.
І ліфтери ж на приставках забиваються, буває. На тій жатці теж забивався, і воно набивало ліфтер. А це ні.
А ми ж вже і звузили, согласись, зазор вже оставили, там вообще мінімальний.
Ну да, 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 да. Там
До среза ж теж питань нема, да? Ну це ти зараз скільки ходиш, шість-сім, да?
шість кілометрів, не більше. шість, шість, шість і два.
Е, ну шість, то що не, не в жатки ж проблема, а комбайн на домолот багато ж йде, правильно?
Да, повен.
Проблема в самому соняшнику, який і обсипається, коли ми його намагаємося в жаткою торкнути, він зразу сипеться.
Я,
І сама грінка, да, яка кида на домолот.
так я заходив, останавливався серед того, насіння отак, де той дивиться, там кучка, там кучка насипана. Так що вона сама грінка об грінку сипеться.
Ну да. Да, є таке діло, треба молотити й край. Тут уже не в житки, не в жатки діло, а вже в тому.
І нічого ж не зробиш. Да, а оце вітер як підніметься, воно ще більше почне вибивати.
Да, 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 да. Та ні, молотим. Та й урожайність ми ще раз переміряли, скільки там тридцять два і три получилось. Ну це вже, да, ну це ще на хуже ми пішли.
А, оцей раз як. Да.
Там же під посадкою вона набагато краща була. Так що все нормально. З урожайністю, поки й натуру Серега поміряв е, чотириста двадцять.
Так що все поки, слава Богу. Ну це по глибокорихленню тут, а, е, після сої. А там зараз заїдемо, там. Е, та це теж буде глибокорихлення, ну це ж було осіннє, а там весіннє глибокорихлення.
Да, весною, да, весною.
А потім у нас сон по сонові дисковка, там, мабуть, трошки просадка буде. Ну, поживемо, побачимо.
Це, ну, обкосим заміряти, да.
По- по- Переміряємо, скажемо.
Ну, це сьогодні, якщо вспіємо, то той. Та сьогодні, мабуть, не заміряємо, це завтра. Сьогодні поки зараз обкосим бур'яни.
Ну, бур'яни, може, замірі зробимо. Та ні, ну старайтесь подовше, воно, в принципі. А, ви вже он той чехольчик наділи, да, на шнек.
Ну, воно, воно допомагає тільки коли вже в шнеку закінчується, вітром як мотильне, на як.
Ну да, і, а завтра, післязавтра ж вітер ще більший передають.
О, ото.
Ну ладно, тоді поїхав, давай, Ючик, переобідуй, печи. Кажу, переобідуй, перевечерюй і печи. Проїжджає доволі непоганий фон поля. Е, а там подивимося, лі за глибокорихлим. Ну, глянемо, що ми будемо на слідуючий рік сіяти. Ну, більше всього, що е, пройдемося катросом. Можливо, пройдуть дощі, можливо, попробуємо, якщо як буде катрос іти. Хочу, ну, поставити більш-менш максимально заглибити катрос, зробити хоча б десь там сантиметрів дванадцять, е, задискувати і, в принципі, подивимося, як нас там получатиметься, чи соняшник по соняшнику на цьому полі на п'ятдесят два. Це єдине поле, де якому вже можливо я посію соняшник по соняшнику. Е, а так не буду цього робити. Ну, я це тільки роблю не просто, що мені так хочеться. Не на всіх полях зараз, а в принципі почти на всіх я не можу сіяти соняшник. Остались деякі поля, де я тільки можу посіяти соняшник. А там, ну, нельзя його просто сіяти. Можна такі низькоросле сіяти і все. Тому є там поле після сої сто гектар, там ще по кусочкам назбираємо. І оце, можливо, ще соняшник по соняшнику посіємо, задискуємо. Чуть пізніший посів і думаю. Ну, це ще буде вирішуватися, <clears throat> ось як ми соберемо, де в нас поля соняшник по соняшнику, поміряємо натуру, поміряємо врожайність, потім вже будемо приймати рішення. Я завжди кажу, я його міняю тричі на день. Знаєте, сьогодні думаєш одне, завтра друге, потім бачиш результати, змінюєш точку зору. От бачите, як там соя, соя, соя не витягнула, а соняшник в цьому році, ну, у нас так в регіоні, де я чую, є і натура, є і врожай. Ну, я вже вам говорив, чому, на мою думку, є, тому що було вологозабезпечення. Це їду, бачите, сусіднє господарство, горе, тут заглибоко рихлило, а ми все-таки прийняли поки на сьогоднішній день рішення чекати дощу.
Хоча так глибоко рихлось і непогано. Грудка є. Ну, за зиму вона розкисне. Ну, не знаю. Я, в принципі, навіть якщо там задощить, я, ми не зможемо влізти в поля, в принципі, нічого страшного. Я можу все посіяти по нулю. А якщо сіяти соняшник, м, поля не закатані, не тверді, можна просто пройтись катросом. Я для того брав міленько п'ять-шість сантиметрів і посіяти. Так що рвати техніку, я там дивлюся, люди кажуть, викупили всі дискові оці та запчастини на дискові борони рвуть. Ну я чесно, я дивлюся і поражаюсь на людей. Люди зібрали урожай, ні копійки в кармані немає. Рвуть ту техніку. Послухаєш, тут я, щоб не орати, двічі здискую, там, чи тричі здискую, раз закультивірую, так легенько, ка, це, та для мене один раз, це вже, ну, це вже, ну я не знаю, ну це ж треба солярку, робота, ну, чесно. Там за добрива, за які добрива, про що ви балакаєте? У нас, грубо, там до двох тонн соя, за три сипе соняшники. Я не думаю е, нічого довбати поля, двічі тим більше дискувати. Якщо це буде раз дисковка, в основному це по нулю, десь якщо зоримо, і то як пройде дощ, щоб менше палить солярки. За добрива ми взагалі не думаємо. Ілі посіємо все сою, ілі, ну, все-таки, бачите, соняшник себе показав, значить шістсот гектар, все рівно двісті гектар будемо, наверно, сіяти соняшника, а чотириста сої як сіяли. Про, про пшеницю я, в принципі, не думаю, за три роки я її наївся, отут там ми кидали таблетки і все остальне. Так, а де Сергій Олександрович? Ага, підгортає. КамАЗ стоїть. Зараз ми оце підгорнемо з цього поля, де посіяна Алькантара п'ятдесят два гектара, домолотимо, а потім нас піде Аризона. Ми зробимо такий, знаєте, перехід, щоб нас Алькантара, наприклад, ми взяли аналіз там на олійність, там на е, вологу, на все, ну, щоб це були окремі кучі. Потім у нас піде Амазонія, е, тридцять гектар ще у нас посіяно, і буде ще п'ятдесят сім гектар е, субео високоолеїнового. Теж так, знаєте, все окремо положимо, щоб коли приїжджали брати аналіз, могли взяти по кучах, щоб ми розуміли, де яка, не мішаємо їх кучу. А чого ти її не глушиш? Не глушиш? А, чи те, щоб турбіна трошки, да? Як турботаймер, типа, да? Ну все, я з Юрою побалакав, Юра сказав, жатка йому подобається, сказав оце ще на відео, що спрошу главного інженера, який з неї пролазив три дня. Все, викупаємо, залишаємо жатку.
Наверно, да.
Юра сказав, що в принципі його все влаштовує. Ну, до жатки, в принципі, ми ж нічого не переробляли, не робили. Да, ми намагались там щось поумнічати, да, типа те замінити, ну, в принципі, воно нічого не дало.
Ні, ну як, ми сьогодні отой, то, що вчора вішали резинку на наклонку.
Ну,
Сьогодні переставили її трошки так крутіше ще туди на це, ну трошки.
ну це ж до комбайна, це ж не до жатки.
Ні, так, до жатки ні, ну ніяких тут ні.
Ми пробували уклон міняти, воно ж теж нічого не дало, правильно?
Чому? Уклон якраз і дав.
Ні, уклон це ми спочатку навернули, думали, що ми самі розумні. Ну воно вроді й лучше стало. Ну там тоді грінка ж неправильно пішла, правильно? Вона почала битися об щиток, а потім об ліфтер. Все одно ж, щоб жатка правильно робила, їй треба ж правильно зробити весь.
Ну, це в нашому случае у нас семечка пересохша, ну, ми мінімізували просто удари оці об той.
А там пишуть, що треба взагалі щиток зняти. Це правильно буде?
А вона ж тоді не буде робити, вона ж буде робити як обично.
Ну, молотить треба край, да?
От іменно де грінки дві рядом, одна об одну вітром чи чим ударилася, і видно, що
А ліфтера щось будемо е, е, пробувати? Ну, вони нам пришлють, попробуємо рівні.
я, ну, інтересно просто було б попробувати, які будуть лучше, ми можемо поставити. Ну, я думаю, що ми,
Ну, зараз ти не, не претензій до ліфтера нема. То ми просто грішили, да? На форму думали, ну воно ж точно скопіровано з як, клас Sunspeed, да, по-моєму, жатка, як вона?
я думаю, що ми на цих не встановимо.
Sunspeed, да?
Да, вона...
Вона точно копія, там же не, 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 не придереся, все ж точно так зроблено.
Та ні, ну вона і зроблена дійсно качественно, це, ну, все там. Поняли, як нею правильно користуватися, а то.
І нею, і комбайном ще ж. У нас же виходить, що ми двадцять один комбайнах робимо і не все ще розуміємо до кінця, тому що кожен рік приносить якісь сюрпризи, правильно? От я ж навіть Вовки чи тобі казав, кажу, ти такий рік помниш? А Вовки, по-моєму, вже нас довше робить. Він каже, ні, не помню. Кожен рік якийсь новий. Бува, да, сімечка сипеться, як цей год. Ну і грінка сама сипеться, розсипається. Дощі йдуть, вона там починає гнить, відпадати. А в цьому році, я не пам'ятаю, в цьому році грінка зелена, вата ота ще така е, засохша, як, як гербарій, да, така цупка. А зерно сохлось і єлі-єлі. Ну, мотор кавзик стоїть, шестерка камазовська, камазовська коробка з ділителем. Ну, такий зілок. Ми його підладили, ну, працює.
У нас тут заросло амброзією. І бачите, проїхав комбайн, зібрав усі грінки, а усю, а усю амброзію оставив на полі. Це, звісно, річ непогана. Зараз навіть зупинюсь, вам покажу. Ну, у нас же перша ця жатка з таким валом. От на даному бур'яну ми вал підсоєдинили. Якщо ми оце поле собирали без вала, ну зараз я вийду. Бачите, оце поле ми собирали без вала. Уже тут пройшов рублячий каток, це остався край, де був бур'ян, ми залишали. А тут у нас, де ми не застосували прилипач на геліантексі, у нас пропустило амброзію. Ну, поле там далі чисте, це тільки з краю. І ви бачите, як комбайн залишає, бур'ян взагалі в жатку не йде. Отакі ми хазяїни, що отаке наробили, ви бачите? Вал отгинає бур'ян, і весь бур'ян залишається. Бачите, комбайн проїхав і нічого не... Амброзія в комбайн не попала. Так, признаю, є і в нас косяки, як ви бачите. Стидно на це дивитися, згоден з вами. Но край буквально заріс амброзією. Да, прилипач не дали на геліантекс, він не спрацював і амброзія. Ну, у нас оцей край тут поля, він завжди тут в амброзії. Що ми не робимо, просто це було або її більше, або її менше, і все. Ні, ну це річ, бачите, непогана. Це я хоч, знаєте, мене, бо ми ж косили без вала, бо в нас не було бур'яну. Ну, оце я вам, бачите, показую іменно, де є бур'ян і як працює ця жатка. Для чого нужен оцей вал. Він, виходить, відштовхує бур'ян і його не зрізає. А грінки обриваються, доходять до ножа і обрізаються, а бур'ян весь проходить під жаткою. Ну, а далі це в нас йде поле Аризони. Тут далі більш-менш все нормально. Що на цьому полі було? Коли нам сказали, що не можна по тим підготовленим полям сіяти соняшник, ми тут весною зробили глибокорихлення і дискову борону тут пускали, і культиватор пускали.
Е, цей соняшник він теж, бачите, геліантекс на ньому не спрацював. Була КРНка наша, міждурядка, невеличке підгортання. До речі, оте поле, що в нас чисте, що ото вже воно перебите, у нас було без грама гербіцидів зроблено. Тільки була у нас просапний культиватор і все. Зробили культивацію, посіяли, пройшли просапним культиватором і підгорнули. Тут теж проходили. Бачите, тут воно, це воно тільки з краю ось. Це вже я, чесно, виправдовуюсь, бо самому стидно. Так, і оце ж дивлюся, що ну, гріночки, звісно, ну сон пересохший. Гріночки. Ну, воно ще таке, бачите, і поле непогане. Як люди там показують, кужіші кажуть, що тридцять сипе, то тут ще, якщо подивитися на ці грінки, да, <laughs> то може теж буде непогано. Працює вал, да?
Можна, бачите, з бур'янами не боротися.
Ні, а можна і не сипати, воно буде чисте, да?
Я думаю, що так.
Так що дивись. Чи ти так, для всяк случай лучше висипи сюди, да?
Зараз подивимося, що воно машину висипе. Ну, бачите, можна не мотижити сімечку з бур'янами вирощувати.
Да. <laughs> Вал тільки таку жатку купити, да, і з бур'яном, да?
Ну, реально оставила бур'ян, взагалі не тронула ні один.
Та я ж на відео кажу, трошки опозорився, кажу, ну що, ну є косяк, нічого.
Та це ж я, це не ви.
<laughs> Ні, ми в місті, Сереж. Заїхав ось з цієї ще сторони вам показати. Це у нас самий перший посів вже цього поля з амброзією. Тож ми були вон там, з тої сторони. І ось трошки край, бачите, амброзія. А далі доволі таки непоганий, непоганий соняшник. Дивіться. Комбайн десь там Юра поїхав молоти. І чистенький. Ну, а краї, звісно. Ну, а так ще, я думаю, буде ще й урожай тут. Завтра на відео е, скажу врожайність по цьому полю. Потім у нас там ще шістнадцять гектар є. А тут шістнадцять, і отам п'ятнадцять. Ми теж там заміряємо Аризона врожайність. І там далі у нас Аризона є десять, теж замір зробимо. І є сорок гектар там далі на Корбиних. Там частина посіяна по сої, по дісковці, а частина по дісковці, ну соняшник по соняшнику. Два заміри зробимо. Теж вам все розкажу і покажу. А ось по краю пройшов і вже повен.
Юр, ну що, по бур'яну вообще, да? А в бункері чисте?
А хто нас зараз висипем, подивимось.
Ну там, я казав Сережі, що і в сторону не треба сипати, да, його?
Ну, хто нам?
Ну, бур'ян же весь на полі остався.
Та на полі, а як воно от тут попаду, відбиває чи ні? А амброзію, то я дивлюся, її таке впечатлення, як просто ногами притоптав і все.
Хто хто?
Ну, амброзію воно, вообще.
Ні, он вона вся на місці стоїть, нічого вообще в комбайн не кидає.
Помотать, як вони теж що збирають чи ні.
Я ну ми Серегою то балакали, висипемо то лучше на всяк случай окремо, бо там воно якраз край кучі, не будемо ризикувати.
Ну, окей.
Ну я думаю, що воно буде чисте.
Зараз я ще оцей край туди назад, туди проїду, потім той край і, і понад
Ну, по краях тільки, чуєш, по краям тільки грязне, а так же соняшник непоганий.
Ну, чисто, чисто, да.
Це скільки у тебе набило? Процентів вісімдесят, дев'яносто?
Оце сто.
А?
Сто процентів.
Сто процентів, так скільки ти проїхав? Понад краєм по бур'янах проїхав і повен бункер, е? Що ж там? Там трошки проїхав і ось сюди назад. Дивись, чисте, не чисте. Нормально? Ну, бачите. О. Для нас це нове, да? Як малі діти, да? Радуємося. <laughs> А ну на, зніми.
Нема там бур'яну.
Нема? А це, можна сказати, практично і нема, да?
Ну, є, ну.
Ну, слухай, аби воно не отбило, там би, я ж бачив, що така була сплошна каша.
Короче, це ми не накосячили з приліпателем. Це ми спеціально тест для жатки зробили.
Ну да, якщо б не накосячили, треба і провірити би не було, де? І людям показати, чи ж. А то ж їздю, показую, дивіться, як працює жатка по бур'янах.
У всіх условиях.
Ну, бува, бува, всяке бува. Може десь поле. У мене теж десь годів три назад було поле бур'яну, а там корбаних ми як взяли перший раз, пропустили, теж з дуру соняшник посіяли і пропустили.
Тут сімнадцять було, да?
Ну, як правило, не знаю. А взагалі, ну, подивитися треба.
Ти ще хочеш, да? Ну давай ще підкоси, висипай.
Ні, ну йому ж треба тут і ще під лісом, а там кусочок зробили.
Да, да.
Тут аж я тобі надо.
Короче, набивай бункер, він машину висипає вообще. Набивай бункер, засипай КамАЗа і хай їде. І молоти, скільки зможеш, стільки й молоти. Завтра или на Корбини рано утром, или завтра таке подобиваємо усе отут. десять, отам п'ятнадцять, оце ж ти по-любому не домолотиш. А післязавтра вже може на Корбини, да? Бо там сорок гектар ми хочемо за день, щоб. Щоб рано поїхати, щоб рано почати.
Вже часу сім виїхати.
Ну, може і в шесть, Юр.
А, то можна ж і спати.
Давай завтра. <laughs> Хто кричить гектари, то я спа.
А які гектари? У мене гектарів вже немає.
Ну, чесно, я не ожидав. Я думав, вона хоча б хоч пойде постриже бур'ян. Вона взагалі ні єдиної бур'янини не зловила.
Ну да. Все, висипались. Так, ну на цьому, напевно, будемо завершувати наше відео. Не забувайте вподобайки, хто не підписався, підписуйтесь і чекайте на нові відео. Все буде добре, все буде Україна. Показали, як живемо, як працюємо, як працює жаточка в різних умовах. Бачите, небагато у нас бур'яну трохи по краях було. Ну, ви мали змогу подивитися, як вона працює. І ми самі, я ж кажу, як малі діти, <laughs> нам це перший раз ми ж наша жатка така, ну дійсно не троє. Бо раніше, коли амброзія, то кидало амброзії дуже багато. Ну, зараз немає. Так що ми працюємо, ви слідкуєте. До нових відео.